Дві фундаментальні праці, присвячені історії церковної дерев'яної архітектури, презентовано в Чернігові. Це книги Стефана Таранушенка «Монументальна дерев'яна архітектура Лівобережної України» та Михайла Драґана «Українські деревляні церкви». Написані ці праці були ще у 30-х роках, і якщо книга Михайла Драґана вперше була надрукована у 1937-му, то Стефан Таранушенко свою монографію зміг видати лише у 1976-му. До того ж, її було на третину скорочено.
З тих 180 пам'яток, які він дослідив, осталося 60. І з його монографії радянська цензура з незрозумілих для мене причин, тобто ідеологічних якихось раціональних причин цьому я не бачу, вона викинула всю наукову концептуальність із його книжки. От. І хоча Таранушенко помер десь через пару місяців після того, як ця книжка вийшла в світ, але я знаю, що він мріяв про те, щоб ця книжка коли-небудь вийшла в світ у його авторській редакції. От, власне, в цьому році нам і вдалося це зробити.
90% церков, про які пише Стефан Таранушенко, на сьогодні вже втрачено. Та книга містить більше тисячі ілюстрацій, тому уявити, як виглядали пам'ятки архітектури, можна.
Найголовніші шедеври дерев'яної української архітектури описані, обміряні, є креслення, і в разі необхідності можна буде їх відбудувати за цими кресленнями, описами, фотографіями, які зробив Стефан Андрійович.
Майже третина видання «Монументальна дерев'яна архітектура Лівобережної України» присвячена церквам Чернігівщини. І ознайомитися з цими шедеврами народного мистецтва буде цікаво не лише дослідникам.
В такий спосіб ми відкриваємо чимало нових фактів, пов'язаних з мистецьким життям Старої Чернігівщини, з історією церкви в нашому регіоні.
Для мешканців села Пакуль цікаво буде дізнатися, що їхня Пакульська церква – це був шедевр архітектури, ну, на рівні Парфенона в Афінах. Просто Парфенон зберігся, а Пакульська церква, на жаль, ні. Так само Вознесенська церква в містечку Березна Менського району. От. Ну і крім того, так уже ближче, актуальніше до наших часів, унікальна дерев'яна церква, причому в непоганому стані технічному збереглася в селі Новий Білоус. Вона, до речі, в цій книжці є. І абсолютно унікальна пам'ятка дерев'яної архітектури – це Миколаївська церква в селі Городище Менського району.
Та ця пам'ятка архітектури національного значення зараз знаходиться в жахливому технічному стані. Вчені б'ють на сполох, церкву потрібно рятувати. На початку 90-х її навіть хотіли перевести до Національного музею народної архітектури та побуту у Пирогово, але місцеві жителі були проти.
Я туди виїжджав, я можу дослівно процитувати, що вони мені сказали. Хай тут згниє, а нікому не дамо. Ну, вона згнила, але поки що стоїть.
Двотомник Михайла Драґана також має багато ілюстрацій. Це унікальні світлини дерев'яних церков Галичини. Видавці сподіваються, що обидві книжки викличуть суспільний резонанс і допоможуть зберегти дерев'яні храми, які ще залишилися в Україні.